Скільки прийомів їжі має бути на день? 5 чи 1 чи 2? Давайте розберемося. Ось дивіться, цю всю їжу, 2 кілограми їжі треба людині з'їсти за день. Це я приблизно. Комусь 1,5 кілограми треба, комусь 2 кілограми треба. Ось треба з'їсти за один раз, уявіть собі. За один раз. Ось одноразове харчування беремо. Ну, 2 кілограми, я думаю, якось важкувато з'їсти. Беремо 2 кілограми, розподіляємо на 2 рази. Ну, вже легше, але по кілограму їжі також, да, складно з'їсти. Якщо на 3 рази, ну так оптимальненько вже. Тобто, зрозумійте, від 2 до 5 разів це ок, це нормально. А ви вже обираєте. Це залежить від стану здоров'я. Якщо у людини гастрит, вона не може харчуватися 2 рази на день, да, то треба їй зменшувати проміжки між вживанням їжі, і то вже буде 4-5 разів на день. Якщо людина фізично активна, спортсмени, вони також собі не дозволять 2 рази на день їсти. Зрозумієте, це знову ж таки буде разів 4 на день. Це залежить від ритму життя вашого. Тобто ви самі маєте визначити, скільки разів їсти вам комфортно. Від 2 до 5 разів це нормально. Пиши в коментах, скільки їсиш на добу ти.